Хочу поділитися, мене самого завжди торкається оце слово, яке говорять кандидати до миропомазання – прагнемо. Коли людина чогось насправді прагнеть, вона вкладає в це дуже багато, вона вкладає цілу себе. Можливо, хтось із нас є невиспавшимсь, бо дивилася вночі турнір, в якому одна людина дуже вклала в те, щоб його перемогти. І перемогла. І ми сьогодні, як українці, дійсно цьому тішимося. Людина прагне, людина осягає. Але інколи бувають певні ділянки нашого життя, коли ми дуже прагнемо і не осягаємо. Коли ми дуже хочемо пробити якусь певну стіну, але, звичайно, не знаходячи дверей, ми нічого не можемо зробити, ми є безсилими. Господь приходить до людини для того, щоб повчити її. Сьогодні Христос в Євангелії, Він говорить, що Він пошле оцього утішителя, Він пошле того, хто дуже багато речей довершить, чого Христос не може зробити в цю мить. Чому? Тому що ті, хто його слухає, вони цього не можуть сприйняти. Тобто це їм сьогодні не під силу, але Він допоможе. Той, з ким зустрілися апостоли в день П'ятидесятниці і з ким ви сьогодні зустрічаєтеся, в Євангелії від святого Йоанна називається параклетом або утішителем. Цікаво, що тільки Йоанн використовує це слово, і він дуже глибоко, можна сказати, затоплюється в це слово, тому що він знає десь його значення. Так, для нас це слово дійшло грецькою мовою, параклетос, і воно не перекладається на сьогоднішні наші сучасні мови. Тобто не можна одним таким словом визначити те, про що йшлося саме Йоаннові, який передавав слова Ісуса. Параклет – це не тільки утішитель. Параклет – це заступник, оборонець. Це також той, і це закладається в цьому слові, той, якого взивають. Є інше слово, яке ми знаємо, але з грецької мови – адвокатус. Тобто той, якого взивається для того, щоб він заступився за нас, для того, щоб він нам допоміг. Утішитель, хочу підкреслити, не в емоціях. Утішитель не тільки на сьогоднішній день, але той, який може допомогти саме осягнути небо. Іншими словами, той, без кого небо ми осягнути не можемо.
Апостол Павло начебто розбирає ці слова і говорить про велику боротьбу, яка відбувається в кожному із нас. Він, згідно також такої грецької філософії, він говорить про певний постійний конфлікт між тілом і духом. Він говорить, що ці дві складові людини, дух і тіло, вони постійно конфліктують, вони у постійній ворожбі. Якщо нам в житті здається, що ми осягнули компроміс, то треба сказати, що в цьому випадку перемогло тіло. Тобто воно перемогло дух, воно змусило дух підпорядкуватися собі. Ми живемо з вами в світі, який дуже вкладає і інвестує в тіло. Ми живемо в світі, де всі речі, які торкаються тіла, починаючи від звичайного здоров'я, з якого часом інколи робиться ідеологія, закінчуючи всіма іншими осягненнями, які не виходять поза тіло, не виходять поза дочасне життя людини. А ми живемо у світі, коли пропагуються речі, які насправді вони протистоять духові, вони протистоять і дорозі до неба, про що апостол Павло конкретно зазначає. Він перерахував всі ті речі, які ми можемо знайти в наших пабліках, можемо знайти в певних рекламах, можемо знайти в щоденному спілкуванні, починаючи від поважних речей, анекдотами закінчуючи. Апостол Павло, звичайно, не закриває цю літанію, і він говорить все подібне, ще раз вам повторюю. Він сказав, я вам говорив про це раніше, такі Царства Божого не унаслідують. І він переходить відразу до іншої ділянки, до того, до чого галати ще не в стані дійти. Він переходить до тієї ділянки, до якої запрошений кожен із нас, кожен християнин. Він говорить, що наше життя, наш дух також має приносити свої плоди. Він має бути плідним. І розпочинає, звичайно, ці плоди, ці вчинки він від любові, від радісті і говорить багато-багато іншого. Повернімося сьогодні ще до цього другого читання з сьогоднішньої літургії. Воно дуже багато допоможе нам зрозуміти і відкриє, можливо, наші очі на той шлях, який, можливо, ми десь загубили. Хочу повернутися знову до цих дарів. Любов, радість. Деякі люди кажуть, це є емоції.
Власне, в дусі цього уривку маємо зрозуміти, що ні, якщо б це були тільки емоції, якщо б це була психологія, то воно було би в першому етапі. Воно було би в тій ділянці, яка торкається саме тіла. Але воно є в другому. Це та любов, про яку говорить Бог. Хочу підкреслити, не та любов, про яку говорить світ. Бо ми знаємо, що є люди, які говорять один одного «люблю тебе», але разом допомагають одне одному неба не осягнути. Про які плоди говоримо? Дух Святий приходить сьогодні, щоб допомогти нам, щоб наше життя насправді було плідним, щоб наше життя приносило оці плоди на життя вічне. Ми говоримо про радість. Хтось би сказав, так, це є час, який ми переживаємо, він не для радісті. Але Христос не говорить про емоційну радість. Христос, в цьому випадку Павло, перепрошую, він говорить про радість, яка торкається від Бога, яка торкається того, який сказав, що він прийшов, щоб нам дати радість і щоб наша радість була повною, не обмеженою, а повною. Вертаючи до сьогоднішнього турніру, яким ми дуже тішимося. Але пам'ятаємо, це є правило цього світу, це є Олімп, бо настане час, прийде хтось сильніший і витіснить з нього. Але ми говоримо про радість, учасником якої є ті, які є зараховані в книзі життя на небесах. Саме про цю радість говорить Павло, бо він цієї радісті навчився від Ісуса, тобто при зустрічі із Ним і потім стаючи його апостолом. Сьогодні Господь і вас, як апостолів, посилає в цей світ. Сьогодні Господь вас посилає, щоб ми перемінювали цей світ, в якому начебто немає місця для радісті, немає місця для Бога. Сьогодні прогресують інші тенденції, але хочу сказати, коли апостоли після П'ятдесятниці виходили з домівки, ситуація була не краща, ніж сьогодні. Тобто вони насправді йшли проти світу, який всім своїм існуванням він перечив їм. І це абсолютно нормально. Не буде на землі інакше. Але ми вийдемо сьогодні із цього храму переконаними, що Бог насправді може перемінювати світ навколо нас. Він буде починати, звичайно, з нас, з середини, бо інакше не буде цього процесу. І ми зможемо тоді разом з цілою церквою сьогодні волати оціми словами, які ми співали під час аклемації, під час респонсорійного псалма. І ці слова лунали: «Нехай зійде Дух Твій і відновить землю». Є різні способи відновлення землі. Є різні формули миру, є різні реформи економічні, юридичні, будь-які. Ми сьогодні закликаємо Бога, щоб Він перемінював світ.
Ці люди вийшли колись, якщо згадуєте апостолів, вийшли в складний світ, і вони його перемінили поступово. А вони увійшли до на той час дуже потужної Римської імперії, але прийшли до імперії, яка була просякнута гріхом, корупцією, ненавистю. Вони змінили її. Ви що знаєте про Римську імперію на сьогоднішній день? Її не стало. Є дуже багато інших ситуацій, коли християни у своїй міцній вірі змінювали своє оточення, змінювали свої селища, міста, цілі держави. Сьогодні виклик за нами. Або якщо ми скажемо, що сьогодні світ дає собі ради без Бога, то самі зрозуміємо, що ми помиляємося. Комфортний світ, який забуває про Бога, а він іде в нікуди. Ми, взиваючи сьогодні Святого Духа, знаємо, куди йдемо. А ми знаємо, ми обрали цю дорогу і сьогодні є учасниками того, що наші віряни, наші брати і сестри, які є кандидатами до миропомазання, сьогодні є серед тих, які хочуть стати дорослими насправді в Бозі. Приходить колись такий момент, коли батьки перестають водити за руку своїх дітей, тому що діти отримали те, що буде само їх водити до храму, до сповіді, яке буде вести їх до сусіда і ближнього для того, щоб подати йому руку примирення. І багато інших ще речей, навіть чудес, буде відбуватися через тих, чиє життя буде плідним, в яких буде діяти Святий Дух. Запросімо його сьогодні. Він торкнеться сьогодні кожного, хто буде відкритий на нього. Він зробить свої великі речі, але хочу сказати ще про одне слово, яке торкнуло мене вчора, роздумуючи над цими читаннями. Тоді хочу сказати, була ще підготовка до вище згаданого турніру. Можливо, хтось бачив, як входили учасники цього турніру на рінг під оплески. Але сьогодні, входячи вже на службу, входячи на богослужіння, я відчув такий дух певного очікування, дух певної такої слабкощі навіть, такої певної тиші, незважаючи на орган, хор, на те, що всі ми співали цей гімн до Святого Духа, але певний такий час слабкощі і очікування цього волання, бо я знаю, що від того, до якого звертаюся, залежить абсолютно все.
Порівняємо собі зустріч нашу цю в храмі і зустріч на будь-якому рінгу, чи боксерському, чи бізнес, чи політичному рінгу. Ми по-інакшому приходимо до Бога не як ті, які збираємо сьогодні всі свої сили, всі свої емоції, робимо якісь налаштування психічне. Ні, ми як апостоли закриті, можна сказати, в дверях цього храму, ми закриті в цьому приміщенні, і ми волаємо до Господа: прийди і віднови обличчя землі. Господь зробить це, але Він буде це робити через нас. У нашого Господа є така звичка робити через людей, через те, як ми перемінимося під подихом Святого Духа, від того буде залежати, чи середовище навколо нас також буде відновлюватися. Запросімо Його. Для тих, хто сьогодні приймає таїнство миропомазання, не скажу, що вперше, бо воно приймається тільки один раз. І хочу також особисто молитися за всіх інших, хто сьогодні свої відносини зі Святим Духом відновлює, хто в новий спосіб впроваджує його до свого життя, запрошує його до свого життя, волає до нього, щоб він зайшов до життя і говорить: прийди, Дух Святий, і віднови обличчя землі, віднови обличчя моєї родини, віднови обличчя мого оточення і, звичайно, того нутра, яке нехай від сьогоднішнього дня в новий спосіб служить нашому Господу. Амінь.